Ось уяви, ця мить – твоє життя. Яке воно? Зізнайся, не чудове? Якщо неоднозначні почуття, можливо, зазираєш в невідомість, нехай не томить душу суєта. Не трать на зайві запитання сили. Якось сказав мудрець Сенека так: якщо щасливий, значить ти щасливий. Вдихай глибоко і живи сповна. Для тебе в Бога є багато щастя. Повір, відкрий, скуштуй, пізнай до дна. Хіба це, любий друже, не прекрасно? Мистецтво добрих вчинків осягай. В моменті зосередитись – це чудо. А щастя – це найперше в серці рай, коли сповняє дивний спокій груди. Радій і тішся, мов мале дитя, і все роби, на що рука спроможна. Ось уяви, ця мить – твоє життя, і щастя в тім, що все змінити можна. Амінь.